Вчора тільки записував відео вам про дракончика. Казав, що не знаю, поїду з батьком чи не поїду. Сьогодні рано дзвоню, батько каже, загрузився. От стою його чекаю. Зараз має під'їжджати, будемо з ним їхати. Але в мене такий рейсик на розслабоні. Я в чистій одежі, в чистих черевиках, кросовках. Так що так собі просто буду збоку їхати і відпочивати. Їдемо в Черкаську. Ой-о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 й, як же ж то воно, як же ж то Єрки. Їдемо на вигрузку в Єрки. Я там вже років чотири чи п'ять не був. От якраз собі освіжу пам'яті, вам щось запишу, покажу. От на цьому жовтенькому будемо їхати. <laughs> Шуткую, от на цьому. Так, все. Грузимося і погнали. Всі вийшли проважати. Така от проблемка. О, що тут так? А, то заїжджає. От показники. Получається, тільки трошки температура йде вперед, от дев'яносто градусів. Масло йде на сто двадцять сім нагріва і, і кричить так, потім падає назад і знову є. І вже не можемо декілька днів знайти, в чому то є причина. Поки далі будемо дивитися. Зараз от масло пішло на сто двадцять вісім, температура антифріза дев'яносто чотири. Чого так, може в датчику який заскок. Нового датчика купили, будемо бачити. Бо так, щоб тут до чогось доколупатися, топливна нормальна, що в холостому, що, що в цьому. На частоту вращення вентилятора, ну це ж теж залежить від газульки, скільки давите, стільки воно валить. В общем, поки причини нема, от навіть зараз вона от горить і заходимо сюди в онлайн, ото оце ошибочка вона є. Вона в мене не читається. Це простий китайський автоком, тут, тут мало що можна толкового подивитися. Е, а так, щоб з собою взяти когось з оригіналом, ну то то буде не цей.
Буде не дуже дешево. Так що поки влавлюємо момент, коли воно перестане кричати. Коли антифріз скинеться на нижчі градуси, чи коли масло піде. Бо було сто двадцять масла, то воно не це, воно не піщало. Проводимо випробування таке. От стали в цьому, як його, Летичеві. Коротше, повиводив я давно. Все, що, все, що я тільки міг повиводити. Не знаю, все в межах норми. Я тільки от про температуру масла. Треба десь мені буде почитати, бо я з ним не стикався. Коротше, от зараз, допустим, да, вісімдесят шість, ну було вісімдесят сім антифріз. Все, воно бек і перестало. Бляха, все в нормі. І от сюди немає нічого нового. Оце єдине то, що я так ікс п'ять колись робив, теж щось коробка в батька почала хреново переключатися. От така сама Unknown Fault Code, невідомий код ошибки вискочив. Е, я навіть не міг його стерти, я просто оновив автокома, ну, до інтернету підключився, оновив, я його стер, ошибка вдарила на ноль, але вона постійно висіла. Ну, ікс п'ять поїхала, все, почало переключати, все добре. І те саме в дафі. Ну, я кажу сам, я завжди кажу, то в мене там дешевий автоком, китайський. І що можу, то можу, що не можу, то не можу. Так, от, пожалуйста, все, скільки всього повиводив, все воно показує, все в межах норми. В межах норми ті параметри, які я розумію. Тобто, от тут на рахунок масла, кажу, єдине, я собі зараз ще поки будемо по дорозі їхати, я почитаю. Датчика ми нового купили на, на антифріз. Він стоїть тут над турбіною справа в блокові, хто не знає. Бо зліва два датчики стоїть вже в А-моторі, два датчики стоїть це на температуру масла і на давлення масла. Е, це в А-моторі. А в кого сто п'ятий від шостого по дев'ятий рік, М-ка мотор, то там стоїть тільки один. То він один відповідає і за то, і за то. В А-моторі вже два стоїть. З тим стикався, то вже знаю. І, до речі, вони не підходять. Бо я колись собі хотів просто замінити на старому дафові. У батька вже був цей, а в мене ще М-ка була сьомим роком двигло. Я хотів, я відкрутив батька і одного, і другого. І я не з тих двох, я нічого не підібрав, не поставив. І навіть в мене була ситуація, що я з М-ки також викручував, і вони також різняться, що від М-ки на М-ку теж можуть різнитися. Тому при купу-, при покупці обов'язково давайте він кода. Ну, якщо нормальний магазин, він вас так чи інакше то попросить. Так, все, батько приніс каву, будемо пити.
Так що, до речі, я колись е, також записував відео, казав про А Б С, ну зараз у батька наразі ошибок немає. Вони так час від часу попадаються, якісь ошибки. От декілька днів тому я йому був стирав щось там, коротке замикання по передньому мосту правого і лівого датчика було щось таке. Ну от після того він проїхав кілометрів вже м, двісті п'ятдесят, і от я зайшов. І в нього немає поки кодів. Значить, як ми робимо? Зараз я просто зайшов в тормозну систему на працюючому, працюючому двигуну. Тут я додаю. Так, чекайте, бо не бачу. О, отак роблю. На плюсик. І зараз я буду виводити йому АБСики. Тут, коли ви зайшли в добавляння. От є знизу, бачите? Скорость колеса: задня ось ліва, задня ось права, передня ліва, передня права. От я їх просто виводжу. От. І тоді виводжу їх от сюди на графіки. Ну, щоб краще було видно, я таку роблю. Раз. От. От зараз ми будемо їхати. Подивимося, може, десь якийсь датчик час від часу відстає, час від часу пропадає, можливо, тоді десь ошибка б'є. Або ще варіант такий, що десь на ямі. Ну, якби тут А Б С конкретно в цій машині мене робили. Я робив повністю всі чотири А Б С в себе в ті старі. В М-ці дві тисячі сьомого року у мене був дафик. То там я все виводив іменно з тестером, е, знімав ступиці, бо треба було синусиди міняти, де дотачував, отак як я вам показував, що я прицепа робив, е, де міняв датчика, і потім собі отак от провіряв. Виїжджаю, їду. До речі, коли я то все зробив на старому дафові, виводив отак до вісімдесяти п'яти кілометрів на годину, коли синусида не сильно коцнута, не сильно погнута, більш-менш адекватно читається, машина читається. Но коли довго їдете, ну, якщо, наприклад, довгий рейс, або коли даєте там на дев'яносто на отсікателі, та-да-да-да-да, по, ну, там, по поганій дорозі проїхалися, поїхали, синусида збивається. І я все не міг знайти причину в чому. Все читається, тестер б'ється, параметри показуються, а не міг знайти чого. От оце, що я зараз роблю, це мені дуже помогло, бо я собі вивів, і я постійно бачив, який в мене датчик після отсікателя йде в аут. І тоді я зрозумів, що це залишилась тільки синусида, я мусив ще раз знімати ступіцу, бо я, ну, зразу пожалів гроші. Та й то, в принципі, була ніч, я завжди, як щось роблю, то ніч на дворі. Е, я ще раз знімав, заказав нову, поставив, і всі АБСики в мене на дафові працювали. О, отак ми тільки тронулись.
А, я так не знаю.
Всі чотири колеса.
Ну кажу, на малих, от, передостанній. На малих швидкостях датчики мають працювати. О, у нас тут. Та-дам! Бонус. Не встигли ми виїхати. Будемо чекати.
Кава, кава не допита просто.
Не, я вже каву свою випив. І ще трошки потримаю вже, як вийдемо з Летичів, проїхатись по дорозі на великих. Ну, поки все от, в нормі, все добре. В Літині стільки світлофорів, тьфу, в Летичеві понаставляли, що вони як запустяться, то то буде його тяжче проїхати, ніж Хмельницький. Поки їдемо далі, комп'ютера відключаю. <laughs> Так, під'їжджаємо зараз сюди в Літин.
Бери червоного, бери транс, вони вас нахуй пос...
Да, трансбезпека спереді.
Вони вас нахуй посилали там.
<laughs> Даже якщо зараз щось буде, то я вже буду себе вести, як в цьому відео, що я зараз покажу. Я собі збоку, я не шофер, ла-ла-ла. Почитав я трохи форуми і знайшов, що... О, диви, сто двадцять чотири і сім пропало чітко. Зараз буде сто двадцять п'ять і більше, і знову почне піщати. Коротше, ситуація, яка з дафом виходить. Температура масла має бути там в районі дев'яноста шести градусів. Тут на дафові виходить, що температура масла в спокійному режимі, от бачите, яка там, сто двадцять. Це от з Вінниці виїхали, от їдемо. Ну, впаде вона там на сто двадцять, ми як до Хмельницька їхали, вона там сто двадцять була. І в чому виходить прикол? Що коли йде нагрузка, от пішов датчик на температуру, бо, ну, я вже не виводив в попередньому відео, показував. Датчик антифріза, то есть температура антифріза ще є в нормі. Ну, то есть в допустимій нормі, ще принудитель не включається, ще все є. А через масло вже починає е, горіти стоп. Типа воно думає, що от вже машина перегріта. Датчик масла, я вам казав, стоїть там з лівої сторони. В А-моторі їх два окремих на датчик, е, на, на температуру і на давлення. В М-ці, в старішому сто п'ятому, він один і на то, і на то. І виходить, що треба зробити? Треба промити радіатора, треба промити, знімати теплообмінник І тоді воно має стати отак от в спокійному режимі не сто двадцять, от сто двадцять чотири, да? А має бути до сотні. І коли буде підніматися температура, відповідно це не буде підніматися зразу от на такий параметр, бо після ста двадцяти воно починає вити. Тобто знайти проблему треба там шукати. От і все. І не треба ніяких е, там е, програмістів цих, е, електриків і того всього проче дорогого. От ще раз, самий дешевший комп'ютер китайський. От ото я колись як камінь возив, то я стояв, диска тормозного робив. Тут... Тобто от і вам проблема. Надіємося, що ми її вирішимо. Ну, та ми її по-любому вирішимо, того що проблема в нас є, я кажу, я до цих пір я не знав, яка повинна бути температура масла. Все, все просто пробується, забиваєте в гуглі, читаєте форуми і не платите там по п'ятсот, по тисячі, по дві, по чотири, не знати кому і не знати за що. Зараз двадцять перше століття, Google в помощь, все можна робити самому. Це не є якась така, не знати яка проблема. Комп'ютер, щоб ви понімали, от дивіться, яка має бути ошибка. Ми в літині ставали, я збив. Е, це, що я вам казав, що в мене не читається. Це, що вона не читається, це до сраки. Запомніть оцей код нуль два дев'яносто вісім. Це ошибка по гарячому маслу. О, бачите, тільки пішло от зараз. Де, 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 от наше. Даю сто процентів, сто двадцять п'ять і два. Якщо температура масла перебивається більше, як за сто двадцять п'ять, починає сигналізувати. Воно думає, що ну, машина кипить. А на самом деле, ну, вона ще не кипить, ну просто от температура масла. Так що таке, вже щось знайшли, вже стало легше. Якщо відремонтуємо, все буде добре, я в наступних відео скажу. Минули Вінницю, їдемо на Умань. Тут колись я щебінь возив на, на дороги, велике будівництво, тут вага частенько ставала. Стали з батьком трохи перекусити, та й будемо їхати далі. Така заправочка розбита. Не, не доїжджа до Умані, да, кілометрів, я що знаю, п'ятнадцять.
Ракета впала, ракета впала.
Може хтось знає, що з нею сталося. Пишіть.
Півчаса походила.
Стали Умані перед мостом.
Друг їде.
Ну, а ой їде якраз.
Зараз буде виложувати на Одесу.
<laughs> О, бачите, як совпало. Якраз попереднє відео про дракончика, а тут дракончик поїхав. Ну це такий стрітовий. Зараз йдемо спитаємося, може тут якийсь теплообмінник є. Ну все, направо. Одеса мама. Вага. А ми трохи стали, щоб охололо, ще кілометрів сімдесят-вісімдесят і будемо на місці. І будемо знімати теплообмінник. Будемо щось робити. Щось трохи покажу теж, бо я колись знімав. Там є болтик такий цікавий. Я тільки що декілька відео передивився, за того болта ніхто нічого не каже обично. Як знімаємо теплообмінника, і наступне відео вже теплообмінник на столі стоїть. Дуже все понятно, дуже все гарно. Ну там нічого важкого немає, там просто тяжко відкручувати, бо воно стоїть так впритик до рами. Все, добралися ми. Цей знаменитий стовп тут. Не був я тут десь років чотири-п'ять. Там зелене, там хлопці стоять. Тут тільки сою вони возять, а ті щось з чимось другим стоять. Я залишився в машині, батько пішов реєструватися, потім приходить смс-ка і проїжджаємо туди. Далі та волейбочка. Отако тут є. Її клеє там, по-моєму, раз в рік її колись клеїли. І цей, під'їжджаєте там далі за територію, ну я покажу, я не знаю просто, чи мене пустять туди. Під шламбаун, шламбаун автоматично відкривається. Потім знову смс-очка чекаєте, смс-очка з номером ями. І тоді вже заїжджаємо на цей, на, на яму, на вигрузку. Будемо їхати додому, я з батьком поїду в село. Скинем теплообмінника, будемо міняти теплообмінника. Подзвонив, запитався. Е- гіршечки шість з половиною, крашечки сім з половиною. Ну, я не уточнив, чи то вже з резиночками, ну, з цими прокладочками, чи то без. Поміняємо йому, бо поки причина в тому, по крайній мірі, потушимо е- температуру масла, що саме головне, бо це причина точно в ньому, це б'є зараз на масло. І тоді будемо бачити. Запитався, як коштує така робота три з половиною тисячі гривень, якщо буде все легко і добре йти. Ну, якщо, якщо щось десь не так, То буде коштувати більше. То за три з половиною тисячі гривень там нема що робити. Виліз трохи з спальника, беруть аналізи. Далі на вагу. І знов чекати смс-ку, да?
Да.
Так як колись було. І тоді вигрузка. Все, взяли аналізи, посигналили. Дали трошки вперед, посигналили ще раз. Заїжджаємо на вагу. Далі з карточкою, яку дали там при в'їзді. Такого спеціального термінала треба йти. Ну яка, я з машини виходити не буду, бо не хочу я там зараз, як побачать, виженуть, стояти, чекати, поки він розгрузиться. То через те так, через те показати все гарно не, не можу. Ну, ще тоді ми були, їздили, це, це я вас трошки обманув, це не чотири-п'ять років, це десь років два-три. Ну, тоді якраз ковід був. Бо я пам'ятаю, чи то, чи то, певно, і раніше я ще був, а потім ще як був ковід, бо тоді і температуру міряли, і в касці треба було ходити, і в жилетці, і в масці. Коротше, було тут танців. Я, я не пам'ятаю, я знаю точно, що я ще був на тому своєму дафові, а от коли це було, не пам'ятаю. Прийшла смс-очка на двохсоту яму. Оце той, звісно, гарно став тут.
А в нього виходу нема, блядь.
Дивись, дзеркало. А, чекай, а цей що стоїть? Київський. Це що вони на яку?
Сота.
Тоже на двохсоту?
Ні, ми на двохсот. Я ж тут Що то, блядь, що то вот.
Ключі дальній?
Що то побачу, хуй знає.
Ну, сота, двохсота.
Де?
Ну, зліва сота, вон зверху над ямою пише. Зна...
А це во, двохсот?
А це двохсота, ми прямо, да, от, ми на двохсоту їдемо.
Хуя собі. О, не вже пішли ззаді машини.
А.
А, тут треба сорок років, сорок років за рулем.
Все, так само під'їжджаємо. <laughs> сорок, вісімдесят. Так само шламбаун зчистує оту наклеючку. Він має, о, він щитав, відкрився, закрив вікна. Все, заїжджаємо вигружатися. На кінець-то прочекали десь більше години. Угу, ще так не вигружалися. Двохсоту яму проїхали.
Може я вже цього поїду?
Кличе.
Може я вже поїду?
Да. Кличуть далі.
Може я вже поїду?
А, тут класно, тут вигрузка така, як в острові Тернопільської області. Рівненько собі заїхав, підняв кузов, висипав та й поїхав. Тільки там в острові повністю вся яма, ти по ній їдеш по арматурах, а тут а, тільки взаді під вигрузку, а тут по бетоні. Оп, свиснув, все, вигрузки знімати не буду, вигружаємося. Не, все-таки вийшов. Повезло, каже, ви самосвал. Через те приїхали сюди висипатися, а там решта бортові, то каже, мусять, мусять стояти чекати. Дашка Миколаївна, бо моя то Дашка Володимирівна. Тільки потихеньку просив, каже, щоб... Ну так, вузенько, вузенько тут, як для ямки, але... Що?
Там, там, там гачок хтось.
Ну, з цієї сторони то відійшов.
Ні,
Ну і там відійшов, зараз вистрелить. Воздух не спускаєш? Ну, коротше, завтра ми спочатку будемо задирати кабіну і... Там є така сіточка, батько розбирав був. І розібрав не...
Ну, не, не там. Він розібрав, а треба було розібрати другу, бо там є типа два таких місця, куди можна поставити цю сіточку цього фільтра на антифріз. Ну і виходить, що перед тим, як, як ну, вже йти діло до теплообмінника, то все-таки ще раз треба буде зняти. Можна буде попробувати так, щоб вентилятора не скидати. Так, знімемо. І це, і подивимося, яка вона. Ну, типу, місце для неї є, бо теж дивився на Ютубі трохи, є такі, показують, що в кожного по-разному. Часом є, часом нема. І їх от часом є дві, так як батько от, е, розібрав, але не ту, що треба. Тобто прям пальця туди всунув всередину, а сітки не було там. Вот. А якщо вже не сітка, то тоді будемо теплообмінника скидати. Но легше, звісно, подивитися спочатку, яка. Навіть тих сім з половиною тисяч гривень за теплообмінник, то ну, це не є великі гроші, але при теперішніх розцінках, то ну, краще подивитися. Тим більше я кажу, що варіантів може бути багато. Доїхали ми до Німірова, зупинився на заправці Вога. Я, до речі, думав, що немає круглосуточного. Оказується, є. Ну, я по ночам рідко їжджу. Або як їжджу, то не там, де треба. Купив велике латан. Батько відпочиває, ще залишилося мені десь кілометрів триста з копійками. Зараз у нас пів. Ой, пів, пів третього ночі. Та я так думаю, що поки доїду і зразу будемо працювати, будемо зразу дивитися на ті нюанси. От. Так, на цьому буде цей рейс такий завершений. Так як ремонти ж не цікавлять вас. От. Так що всім мирного неба, гарної дороги. Якщо все ж таки буде цікавити, як ми вийшли з цієї ситуації, чи ми відремонтували, напишіть в коментах, я на наступне відео закину уривки, кусочки, я все покажу. Все, слава Україні! Всім щасливенько!